Тиждень, який буде вводити зовсім нові правила в твоє життя, а також життя в цілому суспільства та світу. Це твій астропрогноз на тиждень з 2 по 8 червня, і ось повноцінно входить літо. Як воно заходить? Ми всі перебуваємо цього тижня в доволі енергічному, піднятому і такому активному настрої. Крім цього, ми маємо розуміти, що тижнем взагалі керує буквально декілька аспектів. І основний із них доволі рідкісний, тому що попереднього разу він відбувався в 1989 році. Що ми маємо зараз? Це з'єднання Сатурна та Нептуна. І обоє дві ці планети знаходяться в знаку Овен. Що буде означати це з'єднання, як мінімум? Ну, ми пам'ятаємо, що Сатурн – це кармічні події, тому історичні події. Крім цього, це планета, яка відповідає за ресурси, які мають певні правила. Це також за закони, за владу. І тут не може бути такого, аби це не було якимось викликом заради боротьби за владу. І ми побачимо це в новинах і політично відчуємо. Але для кожного з нас в житті з'єднання, власне, такої кармічної, доволі сталої планети, яка щось таке започатковує основне, те, що впливає, в принципі, на ритм життя, на його норми, на правила. Але пам'ятаємо, що Сатурн в Овні ці правила довготривалими не вибудовує, тому що Овен доволі запальний, і Сатурну в Овні дуже незручно. І всі правила, які він приймає, він інколи приймає імпульсно, необдумано, і їх доводиться потім переробляти. Та все ж таки вони як започатковують новий стиль разом, так? Тому що стиль поведінки, стиль ведення підприємницької діяльності, і тут точно нас чекає якийсь закон, який потім буде ще 20 разів перероблятися. І що ж таке Нептун? Нептун теж в Овні. Нептун в Овні – це короткострокові, дуже корисливі цілі, які хочеться досягти, тому що це подібне на мрію, на те, чого ти дуже бажаєш. І тут цікаво, що старе точно відмирає, бо це старт якби нового періоду, нової епохи і як мінімум трьохрічного періоду таких поступових, короткими кроками змін, які будуть перебудовувати для світу на законодавчому рівні і часто змінювати владу, а для і якісь закони та норми впроваджені для людей. А на особистісному рівні це може програтися як нова робота, на яку ти підписуєш договір, а потім тебе переміщують. Це може бути договір, який ти підписуєш навіть в неробочий, або там з якимись клієнтами, або за якісь послуги, товари, і потім його доводиться знову переробляти, а потім ще раз поновлювати. У нього може бути недовготривалий срок дії, у нього може бути випробувальний термін. По факту це таке запальне з'єднання, яке дає ефект недовготривалого впровадження нових зобов'язань, норм, правил та чітких кордонів діяльності.
Ой, стільки всього наговорила, але давайте так, транслювати через не просто історичні події, не просто роки, а дивитися, як це могло вже програватися в вашому житті. І можна порівняти ці події, бо були схожий такий цикл, він був з 96 по 99 рік, я маю на увазі саме по Сатурну. Аби зрозуміти, як це все відчувалося. Цикл Сатурна 3 роки, він дає ось такий цілий період. Ми зараз все це починаємо відчувати. Для кожного з нас це зачепило свій сектор гороскопу, у кого є прогнози персональні, ви знаєте, як це резонує з вашою натальною картою. З кимось більше, з кимось менше. Але всі відчули, що Сатурн змінив знак. Бо він ще й почав новий цикл зміною цього знаку, бо Овен у нас початківець, так, той, хто започатковує зодіакальне коло. Тобто це таке щось свіже, нове, запальне, а з Нептуном з'єднався ще й мрійливе. Тому ми маємо розуміти, що такі події в 96-му, 99-му вже відбувались. Я вам на своєму прикладі життя розкажу, що це було. І, може, ваші приклади теж будуть комусь корисні, тому пригадайте, що значило це для вас, які події були в сценарії вашої долі, і дайте знати в коментарях, повірте, комусь точно буде корисним ваша історія, ваша розповідь. У мене це відбувалося таким чином, що мене перевели, ну, примусово, бо я дуже не хотіла, у іншу школу. І бачите, це як норма, границя, яку я сприймала як обмеження. І таким воно для мене і було, тому що запит дівчини, яка переходить в підлітковому віці, ну якби в новий колектив, коли все окей, і ти переходиш зі звичайної школи, а я переходила у школу зовсім свіжу, нову для мене, з величезними запитами, найкращу школу в місті, яка була спеціалізованою англомовною. Тобто я до цього зі звичайної школи, зі знаннями мізерними англійської мови. Що це дає? Що отакий рух дав? Він дав мені величезний стимул швидко в колектив зайти, швидко підтягнути англійську саме. І тут що цікаво, що мені там намагались дати репетиторів, там дати ще навчання, щось якось мене підготувати, але самостійно мені це виходило найкраще. Тому потім, повз всяких репетиторів, я була в найкращому класі з найвищими рейтингами, власне, англійської мови. Для чого це мені було? Дивіться, зараз цілий цикл завершився, почався новий, і я застосовую англійську мову щодня, не знаючи цього, а тоді так супротивляючись. Ну, тобто як? Тоді я піддалась під хвилю. У вас теж тоді було щось нове впроваджувалось у ваше життя, з чим ви, можливо, були не згідні, йшли туди через напор, через напругу, через тиск, через те, що вас хтось змушує до цього провадження якби звикнути. У когось це вихід в декрет міг бути, так? І це ніби як звужує твої рамки і дає тобі страшенну пропрацьовку. Але повірте, в майбутньому те, що зараз вам буде давати Сатурн, буде так, як мені, давати такий шанс використати ці знання і мати привілегію перед більшістю людей, які вибрали б, якщо б мали такий вибір, спасувати і йти за старими правилами. Тобто це точно вихід з зони комфорту без можливості повернення назад в щільних рамках і з новими зобов'язаннями. І те ж саме може відбуватися у вас зараз, наприклад, з новими робочими місцями, якщо ви йдете на нову роботу. Я знаю, дуже для багатьох це буде актуально. Давайте далі. Наступний аспект. Юпітер, цьому я приділила дуже багато уваги, але маю на увазі, що вам цікаво. Якщо цікаво, одразу ставте лайк. Якщо ви вперше бачите мене і мої прогнози, підпишіться, вам тут буде цікаво. Далі ми маємо поговорити про те, що тиждень починається доволі з напруги такої. У нас, коли Луна в Діві, вона завжди дає напруження. Щоб його знімати, треба упорядковувати, робити порядок, робити якийсь порядок в документах, і займатися чимось таким побутовим, і все це налагоджувати. Тоді зійде напруга, бо якщо ні, буде виливатися в головну біль. І, до речі, головокружіння – це прям тематика тижня. Вона буде характерна багатьом. Наступний аспект Юпітер. Юпітер у нас готується до переходу в знаку Рак. І це просто для нього, ну, по-перше, ми всі зараз здаємо екзамен по тому, як він цілий рік був у Близнюках. Тобто ми здаємо екзамени з людьми. І тут підключається Венера, яка в секстилі з Юпітером у п'ятницю, а п'ятниця – це теж день Венери, дає можливість реально крутих кармічних знайомств, закоханостей, фантастичних бурхливих романів і просто головокружіння, і часто в робочій атмосфері, тобто десь службових романів, а в когось просто десь через робочу причину ви можете зустріти своє кохання, тому що у вас була якась робоча справа або відрядження. Ось як у мене, я зараз записую у відрядженні відео. І, власне, теж маю один із прикладів, так? Тобто я по факту тут не впряму знайомлюсь з людьми, а більше з колегами. Але все це поєднує людей саме через аспект робочий. Тобто я тут через роботу. І ось знайомства з новими людьми, їх дуже багато, і вони як фіналізують. З другої сторони, довготривалі стосунки переживають випробування. Чи вдасться домовитися? Вдасться. Луна у нас в тригоні з Плутоном, і, власне, цей тиждень має такі відголоски, що внутрішні довготривалі бажання ми врешті будемо розв'язувати в стосунках з людьми. Ну і аспект вихідних – це пропаганда, я б назвала, тому що ми будемо бачити багато лозунгів, заяв, і дуже гучних, і дуже нових, і це нас може вражати через новини, знову ж таки. Але пам'ятайте, що у кожного з нас ще й своє таке поле, в якому ми теж здатні в особистому житті десь характерно заявляти про щось.
І нам захочеться це робити. І це почують маси, бо Юпітер буде допомагати. Тож, якщо ви планували ще розвиток у мережі, то теж для вас влучні ці вихідні для старту, для просування власного бренду, для розповсюдження якоїсь важливої для вас інформації. Також, якщо ви на щось маєте таке сокровенне і хочете врешті поділитися, тоді обирайте п'ятниця, субота або неділя, або понеділок наступного тижня як максимально ефективний час для просування інформації, новин та чогось, чим ви зможете скористатись. Тому що дивіться одразу, що це має бути вигідно для вас розповсюдити конкретну інформацію в мережі, наприклад, в інтернеті чи в соціальних медіа. І всім гарного